І шлях високий, Боже, освяти. За чисті душі, що злетіли в небо, Небесній Сотні, шана і молитви.
Гей, плине кача по тисині, плине кача по тисині. Мамко ж моя, не лай мені, мамко ж моя, не лай мені.
Ми в черговий раз пам'ятаємо, повинні пам'ятати і будемо пам'ятати наших всіх героїв, які поклали своє життя на алтар нашої незалежності.